Божі, а діти диявола. Ісус сам про це говорив. От якому Богу я служу, того я і дитина. І Ісус, Він не став ні на яке вчення, а взяв Петра, каже: ти скеля, живий камінь, на якому я збудую свою церкву, і ворота аду не здолають її. І Ісус, Бог, каже: хто приймає тих, кого я послав, той мене приймає, а хто не приймає їх, той мене не приймає. А кого послав Ісус? Апостолів. Ідіть, каже, і навчіть, хрестіть усіх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, проповідуйте. Якщо я не приймаю Божих людей, апостолів, я не приймаю Христа. І вузький шлях спастися.